Читання книжок і гучні співи. Наші кореспонденти талантами виманювали у черкасців кошти. Так перевіряли містян на доброту. Що ж із цього вийшло? Дивіться далі.
Глибокий капелюх та книжка. Сьогодні перевіряємо черкасців на щедрість. За мету собі поставили зібрати якомога більше грошей. Для чого це робимо, не говоримо. За порадою у цій грошовій справі звертаємось до музиканта Олександра Дубини.
Сьогодні, коротше, я дивлюся, навіть я дивлюсь потолок, бо вони можуть звідти вилітати. Треба, да. Якщо...
Той ще з квітня співами на вулиці збирає кошти на розвиток власного гурту.
Я думаю, да, кожна людина, яка буде проходити повз вас,
За кілька місяців, каже, встигнув збагнути секрет вуличного заробітку.
це в першу чергу. Завжди налаштовуватися на те, аби ви змогли людям дати якесь добре, світле, красиве, гарне. Якщо цей закон будете виконувати прямо тут на вулиці, то, безперечно, світ буде йти назустріч вам, і кожна людина, яка буде проходити повз вас, хоча б вам посміхнеться. Це мінімум, а максимум може кинути вам якісь гроші.
За хвилину Сашко вже проводить нам майстер-клас. Містяни на вуличного музиканта реагують активно, але поки тільки посмішкою. За кілька хвилин долучаємось до збору грошей. Від музиканта отримуємо ще кілька порад.
А куди ти будеш гроші? Прямо в шляпу, так? Да? Бо вони можуть звідти вилітати. Треба, да. Якщо такий вітер.
Потому гроші збираємо читанням. В книжці писалося, удав поглинає свою здобич цілою, не пережовуючи, потому він не може навіть з місця зрушитись. Свою проблему розуміємо відразу. Містяни нашого читання майже не чують, тому й грошей давати не спішать. Ситуацію виправляємо у два голоси.
Вона втрачає сили
За кілька хвилин і зовсім входимо в кураж.
надійною сестрою, ця взяла й зрадила.
Містяни на таку щирість реагують миттєво. У нашому капелюсі нарешті з'являються перші гроші. За годину читання, співання і танцювання ми заробили 16 гривень. Їх ми залишаємо нашому музиканту. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА-НОВИНИ.